Норм чи стрьом нестандартна зовнішність у психолога, там різнокольорове волосся, пірсинг, татуювання різні.
Норм. Я також людина, у мене також є право на самовираження. Я сьогодні захочу пофарбуватися у синій, червоний, жовтий колір, зробити пірсинг або тату, чому б ні. Я психолог тільки на роботі, а в житті я також людина зі своїми бажаннями, зі своїм почуттям гумору. Тобто я також можу право, маю право на самовираження.
Ну, якщо це не лякає клієнта і клієнти не втікають з криками з кабінету, то, мабуть, можна.
Норм чи стрьом обговорювати клієнтів між собою поза сесіями?
Стрьом!
Але завжди є чарівне слово «але». Є в нас, звичайно, можна обговорювати на супервізії, не називаючи прізвищ, імен. Для цього, ну, собственно, взагалі є супервізія. Можливо, запитати думку іншого колеги, але зберігаючи конфіденційність пацієнта. Тобто обговорювати, звичайно, з точки зору етики неможливо, не можна. Але бувають випадки, що потрібно порадитися з іншим.
Так, але це не обговорення клієнта.
Але так, це обговорення ситуації.
Це обговорення кейсу.